С вами Глаз Алмаз і сьогодні ми будемо грати ігру, яка називається Hunger Games.
Івока Плей! Hunger Games! Ой! <laughs>
Дякую. І за декого мене вибило. Не буду показувати пальцем із-за кого.
В жопу.
Ай.
Давай.
Жди, роби відлік.
Так.
Кажи відлік.
Три. Має бути.
Не, почекай. Я встану туди аж.
П'ять.
Жди! Три. А, да.
Е!
Що?
О!
Що я?
Быстро, быстро, быстро все взяти. Є, в мене паличка є.
У мене желізний меч.
Все, я втікаю.
Чекай.
Вон, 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 бачу, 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 бачу.
А я всі сундуки зразу залутаю. Лук ще маю.
Так, що мені вдіти? Це вдіти.
Я всі реси заберу. Особливо яблучка буду брати. Як ж без них?
Так, мені дерев'яний меч. Я все, короче, беру, у мене все буде.
Що?
Тільки броню я тільки сюди покладу.
Броню яку я вдіну.
Защита. Ні.
Кольчужину. Пано, шлем зачет. Ні, я зачет, але я вдіну. Води.
О, тепер я ще непобедимый.
Я теж. У мене желізний меч.
У мене
Оцей круче. Стріл зря що мало. Але ладно.
два!
Кого?
Не буду говорити чого.
Я ліпше піду в іншу сторону. Два алмаза маєш. А я тебе бачу!
Не можна битися, не можна битися, поки що.
В тебе ШП. Вгадав?
Не знаю. Але де ж в мене є?
Не можна битись, бо як я зараз почну.
Чекай. Отбрасывание 2, чекай, отбрасывание 2. А ну чекай.
Там вообще кріпер бігає.
Ой.
Дарую його тобі.
Все, я йду на центр. Робити.
Там вже нічого нема.
Там є. А знаєш де?
Ну, і ресів нема майже.
Де є прикол? Тут є ще теж сундуки.
Я бачу, я їх і лутав.
Блін.
Ти що думаєш, що я настільки тупий?
Мене лук зачарований тепер є.
У мене теж вже він був.
9 лазуріта візьму. А він ніхто не пригодиться. Там нічого не можна зачарувати. Кам'яний меч, все.
А в мене желізний. Два желізних.
У мене алмазний.
Ну і фіг і так замочу можна.
Я, короче, вот. Я знаю цю пещеру я піду. Вона дуже прикольна, я знаю тут, я знаю цю карту.
Ну і фіг. Зато в мене є золоті яблучка.
Чекай, а де тут сундук був? Ні, тут нема сундука.
Ліпші поножи.
Так. Та вон сундук є. Там вроде бы паличка є. Ну тут нема палички. Тут є золотий меч, який мені не потрібен. О, алмазний топор.
Якщо ви хочете продовження, щоб я знімав з Вокою,
Поставте 20 лайків.
одного вистачить.
Да, одного вистачить, але поставте. Це обов'язково.
Постав.
Якщо ви не поставите, то все. Він видаляє свій канал і все.
Та я пишу
І не буде більше відео.
з тобою.
Що сталося?
Та я не можу забрати. О, забрався.
Чувак, в мене є.
Яркість почекай.
Чекай, в мене тут є 5 цих.
Вроді тут яркість.
Тут є?
О, ні, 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 ні.
Що сталося?
Я управляємось на максимум поставив.
<laughs> Лох.
Я думав, то яркість, бо в мене на англійському.
О, все. У мене супер золоте яблучко є.
Молодець. У мене їх вже 8 таких і вона зачарована.
Мені би. Я знаю, знаєш?
<gasps>
Що сталося?
У мене алмазний шлем.
Fuck.
Шлем алмазний маю я. Скину говно всяке.
Железний меч, але мені треба. Ні, візьму, лучше візьму.
Палочки я лишу, це говно.
У мене супер золоте яблуко є.
Ні, яблучко мені треба, звісно.
Ось.
Це не треба.
Лук.
Зажигалку треба, це ні.
Хлебушек. Яблучко пусті, яблучко зачароване.
Свалку всяку зроблю.
Супер зачароване яблучко.
Стріли треба, лазуріт не треба.
Це ще круто, круто.
А, тут вже не вміщається сундук. Ладно.
Блін, я бігати не можу, мені треба їсти хлібушки.
Щось моєму скіну треба худати. О, алмазні тапочки.
Ого, мене всіло цей! Опа.
Мені ще чуть-чуть і в мене буде повністю. Блін, алмазний сет. Тільки.
Слухай, я зараз іду на спаун. Я знаю, там є, короче, штучка одна, там є алмазний грудак.
В тебе?
Ні. Там я знаю, де на спауні є.
А, ти карту дивився, ти щур.
Ой-ой-ой-ой, скелетик, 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 не вбивай мене, будь ласка.
Ти ж маєш стріли.
Я знаю, але я не хочу їх витрачати, я хочу не треба їх витратити.
Як це благородно.
Цікаво, де там очі знаходиться?
Фак!
Ой, я хотів туди піти, але там у тебе. Але ти там стоїш, і значить, я піду в іншу сторону вообще.
Не раджу, да.
Знаєш чого?
Чого?
Тому що ти там можеш пропустити цей алмазний грудак. Він там є, але цей. Але ти не знаєш де, тому що він знаходиться.
А ти нафіг дивився карту?
Я в неї багато разів грав сам.
А нафіг сам?
Ну, просто було цікаво. Але я тут вже нічого не пам'ятаю, тому що я це грав.
Не помнить він.
Знаєш коли?
А тільки що мені щось тут морозив, що і грав на ній не раз, і казав, що алмазний грудак там.
Да, я алмазний. Да, я знаю, але цей.
Яблучко схаваю.
Опа, два яблучка, хлібушек. У мене є дерев'яна лопата. Я її буду зберігати.
Зберігай вічно.
Зберігаю.
Знаєш, що я не знаю? Нафіг робити на... Коротше, я замахався вже трохи.
О, я знайшов ловушечку. Яку тобі не раджу.
Уфку.
Опа, у мене є железний. А, ні, не хочу. У мене є відро лави. Я, короче, йду на ловушку. Там паркур, я дуже люблю паркур.
Коротше.
Кто любит паркур, ставьте лайки.
Я ліпше не... Я не люблю, я не пуста.
Спонсор показа нашего канала
Ніхто.
Глаз Алмаз.
Ні, ніколи.
Чего?
Ні.
Заказака.ком.
Коробка.
Опа.
Пробка.
Заказака.ком.
Це не наш спонсор.
Я знаю. Але прикольно, заходите, там можна купити все.
Може.
Майже все. Крім хлібушка. Чи можна хлібушек купити?
Алмазний грудак.
<laughs> Я чуть не здох.
Алмазний грудак. Відгадай в кого. Мені ще тільки...
<laughs> Я впав, дивися!
Мені ще...
<laughs>
А-за-за.
Я.
Мені ще тільки одних тапочок не вистачає. Не тапочок, а тих.
А, гребана павутина! Ай. Ну, зараз больно, то ставте лайки.
Боль.
Жизнь боль.
Зная боль.
А если еще глаз тебя убьет, то это вообще будет пипец. <gasps> Пипец. <laughs> Я чуть опять не впал.
Обісрався?
Я чуть опять не впал.
Бляха, як я ненавижу паркур.
О. Я тоже ненавиджу паркур. <gasps> Я бачу портал в ад.
А нафіг портал в ад?
Зараз тебе залагаю.
Да! Падла! Чуть не впав.
Що сталося? <laughs> Три яблучка. Я все
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Вроде, дай ты покушай хлебушка. Можна?
Ні. Блін, значить, якого я сюди заліз, якщо тут сундуків нема?
Я Я хочу.
О, а ні, тут є один. Що в ньому?
Кстати, паркурив.
Алмазний меч.
Зараз, я зараз не знаю, що зараз буде.
Хавчик. Два золотих У мене вже 19 яблучок.
У мене 25.
25. А зачарованими?
Два.
У мене 4. Жизнь боль, да. Я теж так думаю.
Чувак, тут є павутинка.
О, і тут ще сундучок. А тут і що?
Я бачу відро лави.
Зачарований алмазний грудак. Стріли.
Скільки в тебе їх?
Багато.
Тихо, алмазних грудаків.
62.
Грудаків!
А, алмазних?
Да.
Два.
Даш мені один.
Ні.
Пісю.
Це Hanger Geyms, детка. Ладно, я йду тебе шукати.
Тут був. Сука, ти тут був, тварь. Ти десь тут є. Я тебе зараз заріжу. Якщо тебе не...
Хто кого?
Де ж ти є, сука?
Сюди я положу лаву, сюди це, сюди це.
Я бачу кріпера! А, не взривайся!
Сюди це.
Придурок, я тепер звідси не вийду. <laughs> Чуєш? Може, ти до мене підеш? Тут ще один кріпер.
Ок ти.
З нього випав динаміт. О! <laughs> Маєш?
А зажигалку маєш? Я теж. Я ще лаву маю.
Ні. Блять, тут вже мене б'є.
Яку я розтечу.
А, тут там скелет! Можливо.
Якщо навіть не встигнем, то ще одну серію заснімлю.
Ти весь алмазник!
Ну да, а ти казав, що ти не.
Ти теж є. Блін, мене залагало. Мене паличку не откидували.
Ти паличник. Ти теж лагаєшся.
А! Золоте яблуко жрати зараз, зараз.
Блін, через вогонь ніфіга не побачив. Fuck!
Ти є.
Сука, в мене було півсердечка.
Є! О, да! О, да! О, да! Є! Shit! Я його вбив.
Бляха, срані лаги.
Мене теж дуже плющило мене.
Плющило тебе?
Ну, не мене, а тебе плющило мене.
Плющ.
В мене. Тебе дуже сильно плющило. Я не знаю, як тебе вбивали.
Ай.
Але це було круто. Де ти є? Апа.
<laughs> Лох.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А як він?
Я тебе поможу, скелет. Скелет, ты я ж предатель!
Браток! Мій опыт. Курча.
Курчатку.
Курчатку, да. Ладно, давай прощатись. Дякую.
Давай, де ти є там?
Тутай.
Угу. Я до тебе йду.
Я з голою жопою буду прощатись.
Дати тобі щось?
Давай, все.
Давай. Прощаємось.
Не забувайте підписуватись на мій канал. Ставити лайки. С вами был Глаз Алмаз.
Євока Плей!
Всем пока. Всем добра.